У Дніпрі на житломасиві «Перемога» в ніч на десяте грудня згорів народний меморіал в пам'ять про загиблих від ракетного удару. Пошкоджена зупинка, там вигоріли сидіння та дах. Всі іграшки, дитячі речі та квіти, які місяцями приносили люди, знищені. За словами речниці Дніпровського управління поліції Аліни Стадник, правоохоронці встановлюють причетних до події осіб. Люди сьогодні зранку принесли на зупинку нову іграшку, квіти та український прапор.
Люди, які загинули у цьому будинку, і в тому числі і їх діти, їх убили два, двічі. Перший раз, коли прилетіла ракета сюди, і другий раз, коли отак от взяли і пам'ять надругалась над пам'яттю цих людей.
Как можно такое сделать возле дома, который потерпел такую аварию? Ну, и у меня слов просто нет. Тут э, столько людей, столько слез, столько смерти было. Не знаю, я не понимаю этих выродков, которые это сделали.
Це якийсь акт вандалізму, бо ця зупинка якби нікому не заважала. Я не знаю, знайдуть цих людей чи ні, але це, мабуть, буде дуже важко. Якщо тут якісь є камери, відеоспостереження.
Нагадаємо, після російської атаки чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у будинку на Перемозі загинули сорок шість людей, ще вісімдесят зазнали поранень. Армія Р Ф випустила по багатоповерхівці надзвукову крилату ракету Х двадцять два.